Телефон. Телефон — це той гаджет, який в наш час є абсолютно у кожного. І я впевнений на 99%, що це відео ти дивишся саме з нього, адже так показує статистика мого каналу. Також вийшло, що я знімаю контент, який націлений на те, щоб глядач заробив грошей, але для більшості способів заробітку на моєму каналі потрібен комп'ютер або хоча б ноутбук, котрий, на жаль, є не у всіх. Тому я посидів і подумав, а чого б замість того, щоб грати в ігри і деградувати в тіктоці, нам не заробити на той самий комп'ютер з допомогою телефона? Адже на початку я сам дуже добре пам'ятаю, що окрім цієї штуки я не мав абсолютно нічого. Ну, як нічого? <laughs> Я думаю, олди пам'ятають, типа, ну чи ні. І так, перший спосіб заробітку з телефону — це обробка аудіо. Якщо ви не новенькі на моєму каналі, то скоріш за все ви вже бачили відео з цим способом. Але єдина різниця в тому, що саме тоді я розповідав про нього як спосіб заробітку з комп'ютера, просто-напросто не вказавши, що все те ж саме працює і з телефону. Суть даного способу, для тих, хто не знає, заключається в тому, що ми будемо оброблювати блогерам їхні аудіодоріжки за гроші. І саме цікаве, що для цього нам абсолютно не потрібно ніяких вмінь. Адже є один сайт, який покращує будь-яке аудіо в десятки разів просто одне нажаття. Зараз вам все покажу. Для початку переходимо за посиланням в описі, відкриваємо ось цей сайт і бачимо таке меню. Після чого гортаємо вниз і завантажуємо ось сюди своє аудіо. Чекаємо 30 секунд і вуаля! Абсолютно без ніяких навичок, лишніх програм та лишніх затрат часу ви навчилися оброблювати аудіо. Просто порівняйте це
Раз, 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 це аудіо для тесту.
і безпосередньо це.
Раз, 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 це аудіо для тесту.
Ну, погодьтесь, різниця дійсно колосальна. Після того, як ми навчились оброблювати аудіо, єдине, що нам залишилося, це знайти клієнта. Саме я, коли заробляв на такому способі, робив саме так. Заходив в YouTube і писав, як заробити в інтернеті, ставив фільтр на нові завантаження і таким чином шукав новачків-блогерів, в яких звук відверто хромає. За таку послугу я брав 200-300 гривень. Так, це небагато, але думайте головою. Якщо один блогер заливає 4 відео в місяць, то це 1200 гривень просто, чесно кажучи, на шару. А як ви думаєте, що буде, якщо знайти 10 таких блогерів і приділяти такому способу, ну хоча б 5-10 хвилин в день? Правильно, ви просто збільшите свій дохід в 10 разів і при цьому об'єктивно запари більше для вас не буде. Саме мені таким способом вдавалося заробляти стабільно 7-8 тисяч гривень в місяць. Тому, думаю, вийде і у вас. Другий спосіб заробітку — це рефералки. У 2023 році реферальні програми стали найперспективнішим і найприбутковішим джерелом доходу. Бо суть даного способу можна вмістити всього в 9 слів. Відправляй реферальні ссылки куди хочеш і заробляй на цьому. І дійсно на практиці все так же легко, як і на словах. В принципі, як і більшість блогерів, міг би просто вам почати розказувати про якісь піраміди, інший скам під видом рефералок. Але це відео максимально чесне і гроші за брехню мене, чесно кажучи, не цікавлять. Тому зараз розказую вам про рефералку, з якою я працюю вже більше аніж півроку. Affiliate Top. Affiliate Top, для тих, хто не знає, це партнерська програма, в якій ви можете заробляти гроші завдяки залученню трейдерів на платформу, використовуючи один із двох способів: отримувати гроші з кожного трейдера або щомісячний оборот з усіх ваших трейдерів. Саме мені подобається, що це доволі гнучка система, і ви можете вибирати те, що вам ближче до душі. І реально, по суті, залежить все від вас. Чим більше трафіку ви заведете, тим більше ви заробите. Які привілегії дається платформа в порівнянні з іншими?
Перше, це ви станете партнером надійного продукту, який присутній на ринку вже понад 10 років. Друге, ви будете отримувати до 70% або до 6,5% від оберту запрошених юзерів, ну а також зможете обговорити індивідуальні умови з вашим персональним менеджером. Третє, ви будете мати прозору статистику, тобто все без обману. Ви в будь-який час зможете переглядати її або в особистому кабінеті, або через телеграм-бота. Четверте, ви зможете виводити гроші з цієї платформи кожну неділю, а не як в інших раз в місяць. П'яте, у вас буде дуже файний менеджер-асистент, який в будь-яку хвилину, як Чіп і Дейл, прилетить на допомогу і закриє всі ваші питання. Як на мене, це дуже класно. Шосте, на платформі дуже часто проходять усілякі конкурси з бонусами, призами, підвищеними ставками, і ви зможете додатково отримати грошей. І сьоме, як на мене, саме головне, ви зможете працювати і заробляти з будь-якої країни. В наш час це дуже важливо. Напевно, після вище сказаного у вас забита голова і ви нічого не розумієте. Але просто уявіть і зрозумійте моє відношення до цієї платформи. Уявіть вашого найкращого друга, якому ви супер-пупер довіряєте, ви з ним готові і в вогонь, і в воду. Він завжди на зв'язку, коли вам потрібна допомога, і взагалі він вас у всьому підтримує. Так ось, цю платформу я буквально можу порівняти з таким другом, і я зараз на повному серйозі. Як зареєструватися на Affiliate Top? Ви маєте перейти за посиланням в описі, і після того, як ви перейдете, у вас відкривається ось такий бланк для реєстрації. Тут ви маєте ввести свою почту, після чого ви маєте ввести свій пароль і натиснути I accept the terms of the affiliate agreement. Ну тобто, що ви погоджуєтесь. Натискаєте галочку, натискаєте кнопку Sign Up, і після цього вам на почту прийде ось такий лист, ви натискаєте кнопку Verify, і все, ви змогли зареєструватися. До речі, не показав вам найголовніше. На цій платформі у вас є два основних варіанти заробітку. Перший — це Revenue Share. Коротко кажучи, ви будете отримувати певний відсоток від прибутку платформи з кожного залученого вами трейдеру, звісно, без зарахування 10% комісії. Другий — це Turnover Share. Тут ви будете отримувати певний відсоток прибутку від місячного торгового обороту залучених вами трейдерів, також без зарахування 10% комісії. А також з вашим особистим менеджером ви зможете обговорити такі варіанти, як CPA та гібриди CPA плюс Revenue Share. Та крім цього, є ексклюзивні CPI та CPL офери, які доступні за погодженням з менеджером залежно від джерела трафіку та якості конверсії. Ну а якщо в тебе нема відповідного трафіку, але ти знаєш, в кого він є, то це не проблема. Заводь веб-майстрів за власним реферальним посиланням, отримуй 5% з їхніх зароблених винагород. Посилання на Affiliate Top залишу в описі. Третій спосіб заробітку — це власний телеграм-канал або бот з фільмами. Напевно, всі ви зустрічали в Тіктоці фрагменти з фільмів і неодноразово на них заліпали. Потім в моменті захотіли дізнатися назву цього фільму, перейшли за посиланням з профілю і потрапили в такий телеграм-канал, а ще гірше — в такого бота. Ви на лютій мотивації щось там поклацали, пошукали, підписалися на одного, другого, третього, спустя 20 хвилин все-таки знайшли фільм і пішли дивитися його. В той час як власник цього TikTok і телеграм-каналу залутав лише з вас одного більше, ніж ваша стипуха за місяць. Звісно, не так багато, але я думаю, ви всі зрозуміли, про що я. Суть даного способу заключається в тому, що ви оцим 15-секундним шматочком з фільму маєте максимально зацікавити глядача, аби йому реально хотілося дізнатися назву фільму. Тому раджу брати фрагменти, які або вже залітали, і ви бачите, що статистика на ньому хороша, або, що ще краще, дивитися фільми і брати фрагменти саме з особистого розсуду. Після того, як ви знайшли такий фрагмент, вам потрібно підготувати основне. І тут є два варіанти: один складніший, а другий легший. Давайте будемо по порядку.
Складніший заключається в тому, що вам потрібно буде створити власного телеграм-бота і знайти туди спонсорів. Сам прикол таких ботів, відкрию тайну для тих, хто не знав, в тому, що коли вас просять підписатися на 20 мільйонів каналів, аби спокійно використовувати цього бота, ну погодьтесь, просять це явно не просто так. За підписку на кожний такий канал, це називається спонсор, власник цього бота і TikTok аккаунту в середньому отримує 2 гривні. Тобто ви зайшли під цим ефектом хотіння дізнатися назву фільму, підписалися на 5 каналів, і власник отримав від спонсорів 10 гривень. Ви скажете, мало? Блять, просто подивіться на ці просмотри. Ви ж розумієте, що з 1 мільйона переглядів не один ви такий лох перейдете. Перейде, може, окей, кожен 500-й. Мільйон переглядів ділимо на 500, отримаємо 2000 користувачів, які зайшли і виконали умови в боті. Множимо 2000 на 10 гривень і на виході отримаємо 20 тисяч гривень. Тепер я розіб'ю вас в тотал. Просто подивіться, скільки в них на каналах таких відео. Але звісно, не все так гладко. Аби створити нормального бота, у вас буде дуже багато заморочок. Ну, або ви можете просто його купити. Звісно, ви можете створити його і в конструкторі на телефоні, але я дуже сумніваюся, що у вас це вийде. І тут на допомогу приходить другий легший варіант. Схема точно така ж, тільки замість боту ви просто створюєте закритий телеграм-канал, але без схвалення на вхід. Просто щоб людині до підписки нічого не показувалось. Без оцих ваших усіляких заявок. І просто заливайте в переміжку з цими фільмами якісь цікаві факти про цей фільм, щоб зробити ефект того, що ваш канал не просто ширп, а ще й несе якусь користь. Люди підписуються, канал зростає, і ви можете продавати рекламу. Звісно, гроші тут не такі великі, як в варіанті з ботом, але погодьтесь, і не маленькі. До того ж, я вважаю, що це набагато благородніша справа, аніж ото з тими ботами працювати. До речі, я знаю, що багато людей в подібних способах, які підв'язуються під TikTok, стикаються з тим, що не можуть вставити посилання в профіль. Все через те, що вставити туди свій лінк можна лише тоді, коли у вас на аккаунті є або 1000 підписників, або власний інтернет-магазин. В мене, як ви розумієте, не було ні того, ні того. І що я робив? Я заходив на InstLikes, безпечно через Google Pay, Apple Pay поповнював баланс на 130 гривень і спокійно без відписок накручував собі 1000 підписників. Ціни там реально дуже дешеві, сайт мною особисто перевірений, тому посиланнячко на нього залишу в описі. Четвертий спосіб заробітку це... <clears throat> На жаль, останній спосіб заробітку YouTube просто банально не пропустить по правилам. Тому його я залью собі в Telegram, вибачте. Посилання буде в описі. Дякую, що додивились даний відеоролик до кінця. Я дуже надію, що після його перегляду у вас з'явилась хоч якась мотивація заробляти. І запам'ятайте, ніякий вік не має стати вам на дорозі. Заробляти можна як в 13, так і в 31. До нових зустрічей. Bye-bye!